Водну кризу долають разом. Небайдужі мешканці Кривого Рогу згуртувалися, щоб допомогти Миколаєву. До сусіднього обласного центру возять питну воду, адже місто вже місяць потерпає без води через те, що вороги обстріляли водогін. Подробиці дивіться.
Те, що раніше було звичною справою, тепер привід відкоркувати шампанське. Жителі Миколаєва обережно святкують появу води у своїх кранах. Утім, поки що вона технічна, а не питна. 12 квітня російські загарбники обстрілами пошкодили водогін. Миколаїв залишився без життєдайного ресурсу. На допомогу прийшли сусідні Одеса, Кропивницький, а також група волонтерів із Кривого Рогу.
На складе присутствует 6-литровая бутылочка, 5-литровая бутылочка. Это все очищенная вода, где-то около 1600 штук их. Также передали волонтеры нам вот такие вот канистрочки уже с чистой водой. Передавали частные предприниматели вот такие вот кеги 30-литровые. Ну, раньше тут был алкоголь, но мы их перемыли и тоже отправляем на Николаев.
П'ятеро криворізьких підприємців, об'єднавшись у волонтерський хаб, узялися рятувати миколаївців від посухи. Серед них підприємець Рудік. З перших днів війни він власною автівкою возив гуманітарну допомогу до Баштанки.
Не, мы сами. Я уже знаю, кому что надо. Я знаю.
Згодом знайшов однодумців. Тепер їздять разом на Миколаївщину майже щодня з великими питними запасами.
Друзья обратились. Это было 27 числа. 27 числа надо было помощь на Баштанку. На Баштанку. Ну, вот с того времени я начал помогать Баштанке, а потом, когда стала проблема с водой в Николаеве, мы начали помогать и городу Николаеву. Питьевую воду в 5-литровых баклашечках возили туда, ну, где первое необходимое. Это больницы были, детские дома, госпитали.
Завдяки допомозі криворожан, підприємців та великого бізнесу волонтери за місяць доправили до Миколаєва майже 120 тонн питної води. Розвозять адресно у лікарні, сиротинці та мешканцям.
На данный момент в Николаеве уже есть техническая вода в некоторых районах в кране. Они запустили с Нового Буга, но ее пить нельзя, ее употреблять в пищу совершенно нельзя. Это техническая вода с химией для того, чтобы промыть центральную канализацию. Соответственно, еще нуждаются люди в воде, в питьевой. Есть тонна, привозите тонну. Опять же, это полторушка в паках, двушка, шестерка, десятка. Все можно везти сюда, мы это все формируем и отправляем.
Тим часом у Миколаєві намагаються полагодити водогін. Уряд виділив на це 56 мільйонів гривень. Зокрема, частину коштів витратять на буріння артезіанських свердловин.
Думаю, следующая неделя, может, через одну, но думаю, до 15-го надо успевать, скажем так.
Для того, чтобы она появлялась в каком-то виде.
Криворізькі волонтери збиратимуть воду для Миколаєва, допоки водогін у місті не запрацює на повну потужність. Олександр Фафілатів, Маріола Окуліч, Андрій Яковлєв, Кривий Ріг, Миколаїв, 5 канал.